В Коломиї капітально відремонтували вулицю Криничну. Ця дорога давно потребувала замінити асфальтне покриття. І ось тепер за кілька днів тут воно з'явилося. Про цю та інші вулиці, яким пощастило, розповів заступник міського голови Коломиї Михайло Білоус.
Людина йде і зразу буде сюди заходити.
А як з цього тротуару?
Тому все, просто буде переходити туди. Там треба буде, ми ж будемо цю дорогу ремонтувати, тобто перехід буде, ця дорога без транспорту не їздить. Перейти буде без проблем, але переходити будемо по діагоналі.
На місці не лише робітники, а й люди, які безпосередньо відповідають за ремонт доріг у Коломиї. Михайло Білоус та Мирон Михайлушко радяться, де краще влаштувати пішохідний перехід. Говорять також про тротуари, навколишню територію і, звісно, саму нову дорогу на Криничній.
Капітальний ремонт вулиці Криничної, повністю з двома шарами асфальтно-бетонного покриття, тобто і чорновий, і чистовий шар. І я думаю, що гарантія це як мінімум на п'ять років до цієї дороги ми не мали би проводити будь-які ремонт роботи.
До чистового покриття підготовлена і вулиця Богуна. Відразу після Криничної працівники фірми, які ведуть роботи, переходять туди. Чорновий шар асфальту там поклали заздалегідь. Продовжать капітальний ремонт вулиці Миколайчука, розпочатий торік, та Лисенка. Частково буде здійснено і ямковий ремонт.
Зараз підготовлена практично до асфальтування вулиця Бандери. Планується ще капітальний ремонт вулиці Хмельницького. Розпочали від вулиці Петлюри аж до вулиці Пушкіна.
Кошти є, каже Михайло Білоус, принаймні на папері. Вони повинні надійти із дорожнього фонду, якщо він належним чином буде наповнений і не виникне проблема із проходженням платежів.
Техніка, люди готові. Єдине нам гроші, щоб вчасно поступали. На даний момент проблем немає. І погодні умови, щоб дозволили проводити ці роботи.
На Криничній облаштували нову кишеню для автобусів. Тепер думають над облагородженням навколишньої території, тротуару та клумб.